Вітаємо вас у світі можливостей, де журналістика і медіакомунікації зливаються в одну потужну освітню програму. Давайте разом розкриємо, чому це ваш крок до майбутнього успіху.
Творчі духом, амбітні майбутні журналісти, які мріють залишити свій слід у просторому світі медіа. Тому, якщо ви в курсі останніх світових трендів та новин, соціально активні та достатньо сміливі, щоб висловлювати свою думку та нести за неї відповідальність, не зволікайте.
Медіакомунікації та зв'язки з громадськістю пропонують декілька переваг. Для, по-перше, озброєння студентів необхідними навичками для створення та підтримки позитивного суспільного іміджу для окремих осіб, груп або організацій, які вони представляють, а також для встановлення підтримки відносин з засобами масової інформації. Крім того, програма зосереджена на тому, щоб надавати студентам змогу проявляти свій креатив та критичне мислення.
Серед наших конкурентів можуть бути інші навчальні заклади, що пропонують подібні навчальні програми. Беззаперечно, вони можуть мати власні унікальні переваги, такі як нижча плата за навчання, широкі зв'язки в галузі та спеціалізовані курси і так далі. Однак без недоліків не обійтись, і тому разом зі своїми заманливими пропозиціями більш дешевого навчання інші навчальні заклади не привертатимуть вашу увагу до доволі вагомих мінусів: менша гнучкість у пропозиціях курсів або вужчий фокус на конкурентних аспектах зв'язків з громадськістю. Майбутнім студентам слід ретельно враховувати ці фактори, порівнюючи програми, щоб зробити правильний вибір на користь тієї програми, яка не тільки навчить основам, але ще й зможе надати можливість довести свою ефективність на практиці.
Унікальна пропозиція освітньої програми медіакомунікацій та зв'язків з громадськістю полягає в її комплексній навчальній програмі, яка дає студентам навички роботи зі ЗМІ, ефективної передачі меседжів бренду, розуміння сучасних тенденцій у комунікаційній практиці. Програма наголошує на реальних прикладах, критичному мисленні та використанні етичних рамок у прийнятті кар'єрних рішень, що відрізняє їх від інших. Крім того, це дає студентам можливість продемонструвати лідерські таланти, проникливість викладача та досягнення студентів, щоб підвищити впізнаваність бренду та підкреслити унікальність університету.
Ми позиціонуємося як динамічна та сучасна програма, що взаємодіє з медійним співтовариством та індустрією.
Щодо структури курсу, його було створено із ціллю надання студентам повного обзору медіа, усі нюанси та тонкощі, із якими майбутні спеціалісти можуть зіткнутися. А який вплив програма матиме на обравших її студентів? Тут програма може багато вплинути на те, як студенти бачать ЗМІ та їхню роль в комунікаціях і громадських зв'язках, і таким чином вона закріплює свою позицію в їхній свідомості. Щодо аудиторії, виглядає, що програма чудово відповідає потребам та інтересам студентів, які хочуть розгортати крила у медіа, комунікаціях та громадських зв'язках.
Отже, це може закріпити імідж освітньої програми в очах близького кола випускників, кількома з яких може бути майбутні абітурієнти медіакомунікацій та зв'язків з громадськістю.
Ми хочемо, щоб відео змінило ваш погляд на програму, показавши її актуальність у реальному житті, а також можливості отримання практичних навичок та кар'єрного росту. Підкреслюємо практичність і відповідність галузі та можливості для розвитку, які пропонує ця програма.